Да, всім привіт. Да, ось і АТБ в Чернігові. Повністю розтрощений, ну не повністю, проте, коли москалі тут епіцентр спалили і все інше, воно так і не возродилося. Інші всі відбудували, а ось новий епіцентр будують. Ось має відчинитися вже наприкінці листопада. Ось Білова вулиця. Ось тут будівництво. Він має бути десь, ось тут райончик, має бути десь у два рази більше, ніж той, що був до цього. Зараз подивимося з іншого боку, якщо буде змога. Ну, ось такий він буде збудований. Ось епіцентр. Запрошую на роботу. Ось такі справи. Зараз трішки подивимося, як власне йде саме будівництво. Ось. Так воно все йде. Зараз підемо далі. Під'їжджаємо до екомаркету. Ось екомаркет був колись. Най-, самий великий в Україні, найбільший в Україні, тобто в Чернігові. І також він також не працює з березня двадцять другого року. Ось такий новий епіцентрик. Ось. Ось такі справи. Зараз подивимося, що там. Ось такі роботи проводять. Все йде по плану. Ось такі справи. Ну да, видно, що робота кипить. Тому таке. А ось наш райончик. Да, дякуючи нашим Збройним силам, ніяких жодних москалів тут вже немає. Ось так ось.